Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у мене нова рослинка, на цей раз кава. Це була моя мрія, так як я дуже люблю каву. Є кавоманом і хотіла собі кавове дерево. Купила я його як подарунок, <laughs> можливо так сказати, в подарунковому такому наборчику. Тобто йшов собі, йшла собі кава разом з кавовою чашкою. Ну, досить така непогана чашка. І досить багато рослиночок кави, як бачите, тут цілий ліс. Цей ліс так зростати не може, тому що він, по-перше, дуже замалий уже горщик, і, як бачите, коріння буквально вилазить з нього. А самих рослинок у горщику дуже-дуже багато, і їх треба розділити. Тому я зараз розділю на дві частини. Можливо, одну комусь подарую, одну, звичайно, що залишу собі. І так, приступаємо. Ну, тут не все так погано, якби гарне коріння, але якось треба розділити рослинки. Бачите, оця вже і загинула, в принципі, бо їх багато. Така йде певна конкуренція в рослинах. Виживання. Коріння досить-досить непогане. Хороше коріння. Я думаю, все буде гаразд. Зараз ми тільки пересадимо в кращу землю. Так. Скільки в нас рослиночок тут є? п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Уявіть собі, дев'ять рослин. І, о, дивіться, це підтвердження тому, що це <laughs> дійсно кава, кавові зерна, з яких вона виросла. Вони вже геть-геть розлетілися, зробилися такі, знаєте, як пилючка. Так, все, землю викидаю, зазвичайно. Ось, а рослинки зараз поділю на більші та менші. Ну, так, підготувала два горшка. Одну додаю керамзит. Ось. Розділила кущики, ті, ну, рослинки верніше, розділила на такі собі, умовно, да, більші рослинки і менші рослинки. Ну, сюди посаджу от чотири таких більших і в менший горщик посаджу менший. Не кажу, що це вже назавжди, вони, звичайно, що будуть рости, я їх буду пересаджувати, по мірі того, як вони будуть рости, я буду збільшувати горщик. Так, сажу теж в землю, свою універсальну, але є одне но. Кава любить трошечки кислу таку землю, тому з часом я піду, знайду е, хвойний е, опад і з нього Ну, верніше, ним під, підсиплю свої кущики, тоді вона буде рости краще. Або, як ще рекомендують, поливати каву, це брати або лимонну кислоту, або декілька крапель лимонного соку, і цим соком ось так поливати. Тоді рослина краще буде рости. Кава у нас теж, до речі, тропічна. Це в мене там на горшку транспортному, до речі, було написано, що це в мене робуста. Навіть знаю сорт кави. Не знаю, як вона буде плодити, рости, але бачила випадки, коли в зовсім кімнатних умовах така кава цвіла і давала плоди. Ну, подивимося. Забігати наперед не будемо. Зараз головна, головне завдання цю каву посадити і досягнути того, щоб вона швидко росла. Так, щодо поливу. Кава у нас теж не любить, коли земля пересихає, тому не пересушуйте, бо вона дуже швидко втрачає тургор, опускає листочки і перетворюється, будемо казати, на сухе листя. Це просто жах. Не робіть такого, бо потім реанімувати рослину буде дуже-дуже важко або інколи й неможливо. Так, ну і щодо освітлення, то вікно вона любить південно-західне, тобто це не тіньолюбива рослина, яку ви поставите десь собі в куточку. Намагайтеся ставити поближче до вікна. Але не під прямим сонячним променем, для того, щоб теж не спалити ті самі листочки. Так само листя в неї досить хороше, але не забувайте його теж промивати, протирати, як і будь-які рослини, щоб в них не було ніяких шкідників. Час від часу в такий літній період можна навіть і оприскувати. Так, поки що розсаджу і подивлюся згодом, що в мене вийде. Це, мабуть, була рослинка, на жаль. Мабуть, було десять чи одинадцять. Також хочу проекспериментувати, посадити каву з зерен і подивитись, як швидко вона зійде, чи взагалі зійде, чи вдасться виростити рослину. Велику. Також так прим'яла. Тут у мене такий гарний, до речі, лісочок вийшов. Ось, ну, подивимося, як він буде з часом. Сподіваюсь, всі рослинки виживуть і все буде добре.
Ну, в принципі, все. Ось таких два гарних горщика з кавою у нас вийшло. Як пам'ятаєте, на початку відео вони були всі в одному горнятку і здавалося, що їх мало. І, ну, виглядали вони так мілкувато. Якщо подивитися зараз, то це вже два повноцінних горщика. І таке відчуття, що вони <laughs> скоро виростуть і знову їх доведеться ділити. Ну, сподіваюсь, так і буде. Так само зараз легесенько поливаю, поливаю їх з реаніматором, так як рослинки щойно були пересаджені, і потім за дня три-чотири, можливо, і тиждень полию вже повноцінно. Так, ставлю їх на вікно і буду, і буду вже потім спостерігати за ними, як вони будуть зростати, як швидко будуть зростати. Не забуваємо, да? Я такий от реаніматор беру для того, щоб рослинка краще прижилась. Так, ну і в принципі, з часом ми з вами зустрінемося і покажу вам свій прогрес. Дуже хочу, щоб він був. Подивимося, які, які рослини виростуть і чи зможемо ми ще раз поділити принаймні ці кущики. А зараз всім дякую за перегляд. Підписуйтеся, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, діліться своїм досвідом. Усіх гарного дня, до побачення!